Поезія та еротика завжди були дуже важливими для українців. Так склалось історично. Я побував на вечорі еротичної поезії та дізнався про нашу хтиву та поетичну націю трішечки більше.
Never know much I love you. Never know much.
Як вас звуть?
Ярослав, я з Києва.
Ярослав. Супер. Я ні. Постало важке питання перед вами, важкий вибір в житті, а саме такий. Чогось одного треба позбутися назавжди, поезії або еротики, що б це було?
Я не дозволяв собі одного і другого, тому що одне обмежує
Все ж таки треба вибрати.
Більше поезія, так.
Позбулись би поезії.
Так.
Чергове фіаско поезії.
Іване, всі чують? Іване, я хочу сказати вам дещо. Але це щось дуже інтимне і непросте, Іване. Тоді на ти. Іване, ти мій! Я кажу ти, а ви кажете мій. І це все тільки для Івана. Ти ту, ту, ту. А тепер ще підключіть, будь ласка, свої ліхтарики на телефони. Іване, це лише для вас. Так, ніяких інших дівчат.
Якби ми посвітили правильними ліхтариками, ми б побачили, що в Івана зараз полюції.
І ти.
Це Іван, ви організатор цієї події?
А ні, я глядач.
Ага. Це Іван, організатор події. Скажіть, як вам прийшло в голову це?
Блін, це неймовірно дурна ідея була, але дурні ідеї приходять завжди в голову.
Так. Ну ви не шкодуєте?
Шкодую.
А вона мені до носа доторкнулась. Бачив? Коли співала? Не бачив? А якби бачив, заздрив би. Як вас звуть?
Так, що, а де, куди це?
Валентин Перуз за підтримки фонду «Відродження».
Фонду відродження?
Давайте вже присядемо. Треба позбутись чогось одного в житті, поезії чи еротики, що б ви обрали?
Так, що я обрав би кого?
Ну, щось одне треба назавжди, щоб воно зникнуло з вашого життя.
З мого життя, щоб все.
Угу. Ну, або поезія, або еротика.
А, поезія. Треба щось одне вибрати.
Угу.
Поезія або еротика?
Щось зникає.
Ах, напевне, поезія.
Знову поезія нікому не потрібна.
Слухай ти, п'янкий зелений простір, вабить зір незайманість твоя.
Де вона? Де вона? Я переживаю. Чи є в житті щось, про що ви шкодуєте?
Ні.
Іване, А як на тебе можу не дивитись? Для мене ти тільки мій.
Як звуть?
Назарій.
Назарій, ось таке питання. Треба позбутись чогось одного назавжди. З вашого життя, щоб воно зникло. Поезії чи еротики, щоб це було?
Поезія чи еротика? Ну як так може бути еротика без поезії? Тобто.
Всі ви так кажете.
Добре. Я би позбувся поезії і зображав би еротику як кінематограф.
Ще один удар в спину поезії.
Відвертали і принижували гідність. Невже такого заслужила я? І після сотень обіцянок, тисячі пробачень, після недоспаних ночей і хибних звинувачень.
А ви організаторка події, так?
Ні, я не організаторка, я лише виконавчий актор. А Валерія, вона ось тут, можна в неї хіба що запитати.
Добре, потім знайдемо. Треба позбутись чогось одного назавжди. Поезії чи еротики. Чого б ви позбулись?
Позбулася всього російського. Мені здається, що це неймовірна відповідь. Я закликаю всіх не слухати російське, не споживати взагалі контент, забути про це і допомагати Збройним силам України просто мочити це все. А вибирати між поезією і еротикою – це як вибирати між мамою і татом. А поезія і еротика, вони взаємодіють між собою.
Тобто все-таки поезія. Зненацька одна з поетес почала жалітись на здоров'я.
Про це все кричить моя невиліковна тахікардія. В моєму організмі так мало вітамінів.
Ліки нема. Як вас звуть?
А я Анастасія.
Анастасія, як вам подія?
Чудово, я взагалі люблю поезію за її чуттєвість, за можливість прожити ті емоції, які проживала людина, пишучи вірш. Тому і я взагалі цікавлюсь і вивчаю психологію. Власне, я психологиною, тому мене торкає.
А яке місце посідає еротика у вашому житті?
Еротика? Ну, я маю
Ні, просто назвіть місце. Перше, друге, третє.
Друге.
Який цікавий збіг. Та ні, це дуже в обличчя б'є. Несподівано на сцену вийшла прибиральниця. Люди завмерли в очікуванні. Невже вона зараз поприбирає? Схоже, що так.
Настя?
Настя, як вам вечір еротичної поезії?
Чудово. Я думала, що мені не сподобається, бо буде занадто пошло, знаєте, брудно. Але ні, все було.
Вульгарно.
Так, все було чудово.
А було саме еротично.
Ну, еротики, можливо, мені навіть трошки не вистачило.
Розумію вас. Розумію.
Яке місце еротика посідає у вашому житті?
Досить велике.
Хто з артистів вам сподобався сьогодні?
Дівчинка, яка перша виходила в.
О, перша, я пам'ятаю її. Так. Добре, останнє питання. Хто, на вашу думку, еротичніший? Дантес чи Валентин Перуз? Можете сказати, а хто такий Дантес? Хто такий Дантес? Супер. Хто, на вашу думку, еротичніший, Дантес чи Валентин Перуз?
А хто такий Дантес?
Впродовж події бармени голосно робили коктейлі, навіть ті, які ніхто не замовляв. Просто для того, щоб не чути, що відбувається.
Даша? Я не Даша. Я? О, дякую.
А як вас звуть?
Марія.
Марія, скажіть, постав важкий вибір в житті перед вами. Треба позбутись чогось одного назавжди, поезії чи еротики, що б ви обрали?
Чого позбутися?
Угу.
Добре, я думаю, ви вже трошки втомилися від нас.
Ой.